Доброго дня Україна! Я сподіваюся, що український народ знає, що Сполучені Штати з ним з ним у його пошуку безпеки, людської гідності, економічного здоров'я і тісніших зв'язків з Європою. With President Yanukovych. It was a tough conversation, but it was a realistic one. I made it absolutely clear to him that what happened last night, what has been happening in security terms here, is absolutely impermissible in a European state, in a democratic state. Надзвичайно чітко долаємо зрозуміти, що те, що відбувалося тут вночі, те, що відбувалося тут в розумінні в термінах безпеки, абсолютно неприйнятно у сучасному демократичному європейському суспільстві і державі. for Ukraine, that it is still possible to save Ukraine's European future. and that's what we want to see the president lead that's going to require immediate security steps and getting back into a conversation with Europe and with the international monetary fund and bringing justice to the and human dignity to the people of Ukraine ми також чітко дали зрозуміти що ми вважаємо що все ще існує можливість і шлях для того щоб врятувати України І ми хотіли би бачити, що президент рухатиметься в цьому напрямку, але це вимагатиме негайних заходів в галузі безпеки, це вимагатиме а, відновлення розмов з Європою і з Міжнародним валютним фондом. Але це все ще можливо. President дат knows what президент Янукович to do. Я після нашої зустрічі маю надію, що президент Янукович знає, що він має робити. The whole world is watching. We see a better future for Ukraine. форсь світ стежить за цим. Ми хочемо бачити краще майбутнє для України. Хенкіол. Амґонгам то репорт майґавермент. Дуже дякую за вашу увагу. Я повертаюся додому, щоб доповісти своєму уряду. Дякую.